Вже з першої ноти цієї пісні ви знаєте, о так, це A C D C, heavy metal, рок-н-рол, секс, наркотики. І дійсно, Thunderstruck – легендарна композиція, яку вважають втіленням слову рок. Але мало хто знає, яка страшна ситуація надихнула гурт написати такий трек. І, можливо, тоді ви зрозумієте, чому спочатку колектив хотів її назвати «Повні штани».
Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім.
Одного разу Ангус Янг, гітарист гурту A C D C, летів на літаку. Розслаблено, відкинувшись у комфортне крісло, він охренів, коли побачив дуже яскравий спалах світла у вікні. І почув дуже, ну прям дуже гучний грохіт всередині салону. В літаку почалась дика паніка. А Янг з роззявнутою щелепою сидів на місці і перечитував всі відомі йому молитви. На секунду він подумав, що він вже опинився в раю, ну, а радше в пеклі за його пісні. Але виявилось, що у літак вдарила блискавка, та, на щастя, не пошкодила літальний апарат. Коли про це дізнався Ангус, він сказав: «Oh crap, I was thunderstruck». Це і надихнуло гітариста на створення пісні на основі цього інциденту. Спочатку він думав назвати її «Повні штани», по логічним причинам. Але потім все ж згадав свої враження і, мабуть, зрозумів, що це звучить якось, ну, не круто. Тому і обрав саме Thunderstruck. Трек звучав першим на альбомі The Razor's Edge, презентованого у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І як сингл досі посідає одні з найвищих місць у рейтингах найкращих рок-пісень всіх часів. Тепер, коли буду слухати Thunderstruck, я буду згадувати цю історію і уявляти, що я наклав у штани через блискавку. Дяка Ангусу за такі асоціації.
Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.